Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі любі мої співбрати у священстві, монашестві, всечесні отці, які сьогодні з нами молитеся святу літургію, численна молитовна громада, дорога молоде, діти, слава Ісусу Христу ще раз! Бачите, вже голосніше збудилися. Сьогодні наші кохавинські стежки знову наповнилися Божим людом, бо Богородиця зібрала нас під своїм покровом саме тут, у чудотворній Кохавині. І я також приєднався до цієї прощі, став одним з тих паломників, одним серед вас. Можете сказати, що я вже цілком немічний став, навіть не можу сам одягнутися. Треба троє людей. Колись міг сам одягатися, але я думаю, що я також часом навчуся. Саме до таких, до немічних людей Марко керує своє євангельське слово, тому що Ісус є з учнями в дорозі, і чим ближче до Єрусалиму, тим більше страху, тому що там є страсті, терпіння, хрест. Але там є Воскресіння, і учні, на жаль, цього вже не чують. Це може бути така проблема нашого часу, ми не є готові слухати до кінця. Хтось нам щось сказав, ми не зорієнтувалися в тій ситуації, набралися емоцій і зайшли в конфлікт. Чому? Тому що ми не почули до кінця. Учні Ісуса не все розуміють, і це може бути розрадою для тебе і для мене, бо я і ти, ми також цього не розуміємо, але йдемо тою дорогою життя. Головне, щоб ми не були байдужі на пізнання. Ми маємо право всього не розуміти, але ми маємо великий привілей вчитися, пізнавати, відкривати очі, тобто, щоб ми не були байдужі. Навіть я чув такий гарний вислів, що крахом любові не є смерть, а байдужість. Євангелист Марко ставить нам перед очі сьогодні двох учнів, яких? Хто запам'ятав? Ну, бо діти також є, бо пів першої тої нашої славної дитячої літургії не буде, ви щось чули. Є два учні, тобто Яків і Іван. Ісус покликав їх свого часу на морі в Галилеї, коли вони ловили рибу з батьком, батько дозволив їм піти за Ісусом. По дорозі до Єрусалиму мають страх, бо чують слово хрест.
Бо їхні уста закриті на щось інше, їхні вуха закриті на те слово Воскресіння. Але Ісус є реалістом. Знаєте, якщо ми так візьмемо сьогодні, якщо би хтось з політиків прийшов і казав нам: слухайте, ви мене виберіть, але два-три роки будемо мати терпіння, ми нічого не зможемо зробити, аж потім. Ну, люди скажуть, а ні, ні, ми хочемо вже і зараз. Люди не хочуть чекати, вони хочуть вже. Ісус також є тим реалістом, Він каже, спочатку буде хрест, будуть терпіння, будуть випробування, щойно потім буде Воскресіння. Яків і Іван бояться, що ніякої кар'єри вже не буде. Хочуть в якийсь спосіб забезпечити собі місце біля Ісуса. Яків був старший, а старша дитина, психологічно дивлячись, більше хоче догодити батькам, старається їх не розчарувати, вона навіть в якійсь мірі може відчувати ворожість до молодших братів чи сестер, які менше дбають чи люблять батьків. Може й бути конкуренція, якщо молодших більше люблять. Іван був, правда, улюбленим учнем Ісуса, але в даному випадку для них обидвох є одна спільна проблема – як бути біля Ісуса назавжди. Один хоче бути праворуч, другий ліворуч в Царстві Небеснім. Мати їхня також про це просить. Інші учні обурені, починається бунт. І Ісус, як дуже великий педагог, вирішує то питання дуже просто. Каже, то в світі так є, що князі пригнічують інших, а між вами нехай так не буде, нехай буде інакше, бо якщо хтось хоче бути великим, він мусить бути слугою. До дорога до величі починається від служіння. І тут є трагедія наша, чи нашого часу, чи суспільства, хоча це не є щось нове. Людина радше хоче панувати, ніж служити. Служіння, знаєте, то не є якась професія, це є покликання, це святість життя. А святість робить нас якраз нормальними людьми, не фанатами, не якимись дивними людьми, а саме регулює наше життя, бо якщо Бог на першому місці, все стає на своєму місці. Ми можемо сказати, що важко бути християнином, бо світ має свої вимоги, але ми самі, як народ, цей світ такий зробили. Ну а хто? Камінь не міг змінити світу, чи дерево ми. І саме в сьогоднішню неділю є звернення Синоду єпископів нашої церкви щодо недуги корупції. Останній наш синод в Брюховичах на початку квітня дуже глибоко роздумував над проблемою корупції в нашому суспільстві. Знаєте, бо то вже так далеко зайшло в таку глибину, що, на жаль, люди починають це сприймати як нормальне явище. І це є трагедія тоді. Так, є різні ситуації, але коли ми з тим вже смирилися і сказали, що то є нормально, це є вже трагедія нашого часу.
Так само, коли на Сході гине один воїн, ми можемо сказати, о, добре, що тільки один, бо колись вчора загинуло аж вісім. Ні, ми не маємо права з тим змиритися. І наш синод, єпископи називають цей корупцію недугою, хворобою нашого суспільства. Коли починається якась хвороба, і якщо її не запобігти, ну, тоді є небезпека смерті. І є небезпека смерті також нашого суспільства, якщо воно так далі буде. Знаєте, є завжди проблема того, хто дає і той, хто бере. Це є завжди з двох сторін. Можемо сказати, що немає іншого виходу, бо такий час, бо такий світ. Але це сьогоднішня неділя, цей піст, ця проблематика Христового Воскресіння нам, можливо, цьому допоможе також. Сказати собі, що ні, я почну зі себе. Може, це буде щось маленьке, але я усвідомлюю, що це є моя недуга. І якщо болить один член тіла, тоді, звичайно, що ціле тіло відчуває біль, тому що так є в нашій системі нашого організму, що кожний біль переходить через наш мозок. І будемо старатися це разом робити. Розпочнемо сьогодні від нас самих, на місці нашого навчання, нашої праці, скажу ні, я тобі сьогодні хабару не дам, будемо бачити, що буде далі. Ну, виженеш мене, то виженеш, а може й ні. Знаєте, бо ми так привикли і так одні одних вчимося, і це є, і це є нездорово, це є недуга. Чи хтось з нас хоче далі бути хворий? Думаю, що ні. Одного разу на одній з конференцій колишній великий чиновник сказав таку дуже гарну річ, яка мені якось запам'яталася. Коли був чиновником, каже, мені пропонували дуже великий хабар. Це був дуже великий хабар. Ну і він каже, спокуса була велика його взяти, ну, бо придасться, бачите, воно ніколи не є достатньо людині. Але каже, але я знайшов сили відмовитися, і після того я себе відчув людиною, що я дійсно людина вільна, що я є особа, яка має волю, яка має вимір, певний християнський, яка знає, що означає жити чесно. Нехай Кохавинська Пресвята Богородиця допоможе нам не втікати від Христа випробовувань, бо після цього є завжди Воскресіння. Амінь.